Мене часто запитують: "Ігор, а як ви прослуховуєте автомати?" А я не Ігор, я Матвій, і я вам зараз розкажу, які обрати і чому саме Іскра. Автоматичний вимикач — це не просто ще один елемент у щиті. Це ваша головна гарантія безпеки від короткого замикання, перевантаження і потенційних пожеж. Коли струм у мережі різко зростає, автомат спрацьовує за долі секунди і миттєво знеструмлює лінію. Без нього вся система як авто без гальм. Але якість тут вирішує все. Дешевший автомат — це компроміс, який може обійтись дорого. Тому Іскра — словенським брендом, якому довіряють інженери у всій Європі. Понад 75 років досвіду у сфері електрозахисту, сертифікація за європейськими стандартами та власні виробничі потужності. Їх продукція тестується на перевантаження, зносостійкість і стабільність спрацювання навіть в складних умовах. Якщо ви хочете мати контроль над безпекою своєї електромережі, варто обрати тих, хто спеціалізується саме на цьому. Іскра — бренд з великою експертизою в електрозахисті, і саме тому ми його рекомендуємо. В наступному відео ми заглибимось в модельний ряд Іскра. Не пропусти!